Доброго дня! Сьогодні, як я і обіцяла, продовжуємо нашу тему арт-терапевтичних технік і сьогодні знайомимося з такою технікою, яка називається різнокольоровий слон. Ця техніка використовується для стабілізації емоційного стану, і її можна використовувати як з дітьми, так і з дорослими. Для роботи нам потрібен білий аркуш паперу, на якому ви заздалегідь намалюєте слона, так як ви вмієте, і на ньому довільно розмістите клітинки. Також знадобиться вам ще гуашева або акварельна фарба. Отож, приступаємо. Серед усіх фарб обираємо ті, які саме зараз є близькими нашому психологічному стану. Слон у нас буде в різнокольорову клітинку, тому треба обрати якомога більше різних кольорів. Обираємо колір, який нам найбільше сподобався, і починаємо цим кольором працювати першим. Розфарбовуємо деяку частину клітинок. В цій методиці поєднано декілька символів. Це символ слона, який уособлює в собі спокій, витривалість. Другий символ – клітинка. Клітинка – це геометричне зображення стабільності, тому і використовується в цій методиці. І третій символ – це колір. Колір вказує на наявний актуальний наш стан. Ось так ми першим кольором розмальовуємо клітинки. Стільки, скільки нам хочеться. І лише згодом переходимо до наступного кольору. Обираємо наступний колір, який подобається найбільше із обраних кольорів. І зафарбовуємо бажану кількість клітинок. Так ми продовжуємо працювати з усіма кольорами. В ході роботи у дорослого чи дитини можна запитати, що для нього означає той чи інший колір, з чим він асоціюється, що він може принести зараз.
І ось так послідовно, використовуючи всі кольори, які ми обрали, ми домальовуємо нашого слона. З такого слоника можна зробити собі захисника. Запитати у дитини, як ти думаєш, цей слоник може бути тобі другом чи захисником? Наша робота завершена. Сподіваюсь, процес приніс вам задоволення.